Відкриваємо нову кафедру військової екології. Майже третина території забруднена вибухонебезпечними предметами. Чекати вже далі не можна. Ми спілкувалися з Де Ес Ен Ес кожен день, десять нових проблем.
Плануєте запускати перший в Україні центр і освітню програму з гуманітарного розмінування.
Це ті люди, які вже зараз будуть іти в поля.
Україна – найбільш замінована країна світу. Третина території залишається вкритою вибухонебезпечними боєприпасами. Тим часом наша енергосистема втратила більше шістдесяти відсотків виробітку електроенергії. А росіяни й надалі нахабно обстрілюють об'єкти нашої критичної інфраструктури. Якщо не вдасться захистити станції, в Україні наступить суцільна темрява. Над вирішенням цих питань наразі доволі плідно працює Інститут енергозбереження та енергоменеджменту ка пе і. Що вже їм вдалося розробити? Дізнаємось у директорки І Е Е Оксани Вовк. Пані Оксано, вітаю вас.
Пані Ірино, вітаю.
Потужності, які наразі втратила наша енергосистема внаслідок воєнних дій, ну, відновити зараз неможливо. Тому потрібно зберігати, захищати те, що вже лишилося. Знаю, що популярним наразі рішенням є створення так званих систем фізичного захисту, суцільних куполів. От наскільки такий купол, в принципі, може захистити, наприклад, Хмельницьку АЕС?
Дійсно, ми шукаємо не тільки ми в нашому інституті, але і, звичайно, інші фахівці, які дотичні до енергетичних питань, особливо питань захисту об'єктів критичної інфраструктури. Намагаємося використовувати вже існуючі технології, ті, які в світі вже давно відомі. Ви якраз щойно згадали саме ідею геодома, так званого. Це була розробка американського вченого Фуллера, гарно відома в усьому світі. Обмежень для розмірів, фізичних розмірів об'єкту, для того, щоб можна було використати таку конструкцію, насправді немає. Є декілька нюансів. Ну, по-перше, така система захисту, над якою ми зараз працюємо, яка фактично в нас вже змодельована, це напівсфера. Ми, як сейсміки, розуміємо, що це найбільш ефективна геометрична форма, яка дозволяє зменшити вплив сейсмічних динамічних навантажень. Може захистити об'єкт від, ну, наприклад, певних, певного розльоту, в залежності від того, чим відбувалася атака, від кусків ракети, від авіабомби, але при прямому попаданні, звичайно, Навряд чи об'єкт буде на сто відсотків чи на п'ятдесят відсотків в безпеці або убезпечена його стійкість. Тому ця конструкція, вона, ну, будемо так говорити, більше підходить, можливо, для тих об'єктів енергетичної інфраструктури, які не знаходяться під постійними атаками, під постійними бомбардуваннями. І також, окрім об'єктів критичної інфраструктури, такі конструкції можуть використовуватися і для військової техніки, для командних пунктів. Ну, до уваги маємо, звичайно, брати те, що найнадійніший захист на сьогоднішній день – це розміщення об'єктів енергетичної інфраструктури в підземному середовищі. І загалом їх більше, звичайно, використовують з таким, ну, для об'єктів туристичних, ті, які можуть бути цікаві відвідувачам країни, культурних об'єктів, а саме для захисту вони не використовувалися, але сама ідея здалася нам цікавою, ми почали її досліджувати і адаптувати до наших сьогоднішніх реалій.
Тобто, я так розумію, що, в принципі, з ваших слів, Україна перша почала використовувати такі конструкції в оборонному секторі, так би мовити.
Саме так, як технологію подвійного використання. Аналогів ми не знайшли. Ця ідея насправді була не моя, але оскільки мій фах – це якраз сейсміка, звичайно, я приймала участь в певних розрахунках, в моделюванні, і ми використовуємо декілька програмних пакетів, наприклад, ANSYS, де можна змоделювати вплив вибухової дії на той чи інший об'єкт з метою, звичайно, захисту, з метою оцінки міцності, ну, знов-таки, може, це може бути фундамент, можуть бути стіни, залежно, яка в нас стоїть мета. Так, тут я теж приймала участь. Не скажу, що найбільшу, але моя невеличка частинка цієї ідеї є.
Ну, це класно. Це класно.
В команді розробників в першу чергу приймали участь фахівці кафедри геоінженерії. Так історично склалось, що те, що стосується вибухової справи, викладалось саме на цій кафедрі. І окрім того, ми консультувалися з рядом зовнішніх експертів, це і Академія наук України, наші партнери із компаній енергетичних. Так що це така, скажімо так, колективна робота над інноваційною ідеєю.
Ага, зрозуміло. Але от е, конструювання одного такого купола Ну, вартуватиме десь десятки тисяч доларів. От чи потягнете ви такий проєкт фінансово?
Ми фокусувалися більше на науковій складовій цього проєкту. Ми зараз в активному пошуку донорів або зацікавлених сторін. Дуже сподіваємося на підтримку держави в цьому, на підтримку наших інших міжнародних партнерів. Вартість звичайно висока, але якщо порівняти необхідність і важливість для держави захисту цих об'єктів із вартістю таки, такої конструкції, як на мене, це, це має місце відбутися.
Можливо, ви вже загадали, наприклад, до кінця дві тисячі двадцять четвертого року вже, ну, повністю розробляти і бути десь на фіналі стадії розробки цього прототипу.
Ну, я би дуже хотіла, щоб це так і відбулося, але є певні ризики, вони пов'язані із появою іноді інших більш пріоритетних технологій, можливо, або інноваційних рішень. Тобто тут все ж таки ми залежимо від рішення нашої держави, від того, наскільки ми зможемо дійсно довести актуальність і необхідність використання нашої розробки.
І росіяни активно зараз проводять підводну війну, тероризуючи своїми діями вже навіть НАТО, спричинивши масові витоки газу на території Балтійського моря. Вирішення і захист цих об'єктів – це вже стало світовою проблемою. Як взагалі можна захистити ці об'єкти, попередити всі ці атаки, і чи ви долучаєтесь до розробки таких програм?
Долучаємось, і ми створили цікавий, розробили, створили цікавий проєкт, він має назву «Медуза». І цей, в серці цього проєкту, основна ідея цього проєкту – це захист підводної інфраструктури. Якраз ви про це зараз і говорили. Це не тільки трубопроводи, наприклад, газогони, це і підземні паркінги, так звані, які вже на сьогоднішній день є, це об'єкти припортової інфраструктури, звичайно, це певні споруди, які вже теж під водою розміщуються, склади і так далі. Для того, щоб захистити ці об'єкти, і не тільки від антропогенних навантажень, які можуть бути спричинені терористичними атаками, військовими діями, несанкціонованими випробуваннями зброї. Ми знаємо теж про такі випадки, але не забуваємо і про природні фактори. Це підводні виверження вулканів, землетруси. І ми почали досліджувати цю тематику, і ось виникла така ідея створення такої платформи стаціонарної, на якій розміщуються прилади для вимірювання електромагнітного поля Землі. І, отримуючи ці дані, можливо визначити, чи відбудеться те чи інше небезпечне явище. Або якщо вже десь на певній відстані відбуваються якісь дії, про які ми говорили, то можливо визначити і масштаб цих дій, і убезпечити ті об'єкти критичної інфраструктури, які потребують захисту, які є важливими для країни. Тобто це досить такі, така ідея, вона може бути досить широко використана. Ми її представляли в цьому році на Сікорському і на секції Blue Economy ми виграли перше місце. Є вже в нас зацікавлені партнери. Це може використовуватися і під водою, і е, на землі. Тобто це така, да, і навіть, і навіть в, в атмосфері теж е, так, можна, можна за допомогою дронів, е, про супутники не впевнена, не буду говорити, але в нас є така ідея спробувати це використати і на безпілотниках. Ми з нашими польськими партнерами вже про це проговорили. Можливо, це буде наш наступний спільний проєкт.
О, класно, ви нам так привідкрили завісу. Я так розумію, що ця система, вона виглядає як певний георадар, так?
Так, так, як май-, ну, як маяк, як, тому і виникла така ідея назвати «Медуза».
Угу. Медуза, ага. Зрозуміла.
А зараз перейдемо до бліц-дилем. Я задаю вам п'ять дилем, з кожною потрібно обрати щось одне. Готові?
Так.
Ви працюєте тільки викладачкою, але студенти вас ніколи не слухають. Або ви працюєте директоркою інституту, але ваші підлеглі вас ніколи не слухають. Що б ви обрали?
Друге.
Чому?
Для мене дуже важливо мати контакт зі здобувачами. Це найважливіше. А з підлеглими я справляюся в будь-якому випадку.
Ви все життя займаєтесь гуманітарним розмінуванням, або ви все життя займаєтесь енергоменеджментом.
Провокативно. А, гуманітарним розмінуванням.
Ви можете скасувати всі сесії, але тоді студенти припиняють навчатися. Або замість двох сесій робите чотири, студенти добре навчаються, але вас ненавидять.
Перше.
Серйозно? Чому так?
Так мені здалося, що це буде краще. Я не хочу, щоб мене ненавиділи.
Ви займаєтесь суто екологічною діяльністю, але з кожним успішно вирішеним вами питанням з екології з'являється ще десять нових. Або ви успішна геоінженерка, але кожен день вашої роботи підвищує динаміку глобального потеплішення на десять відсотків.
Перше.
Перше, легше вирішити десять нових екологічних питань.
Звичайно. Абсолютно. Воно так і є в житті моєму. У мене майже кожен день десять нових проблем. Тому я знаю, how to deal with it. <laughs> А як з цим бути? А глобальне потепління – це так чи інакше проблема всієї планети.
Тоді остання дилема. Так, ви можете підвищити стипендії студентам або закупити нове обладнання для інституту.
Нове обладнання.
Тепер студенти вас будуть тихо ненавидіти.
Не думаю. Насправді, коли ми увійшли в цей проєкт з гуманітарним розмінуванням, ми відчули, ну я особисто відчула величезну підтримку від наших здобувачів. Постійні питання, як справи, чи якась треба допомога, чи, і зараз це постійно відбувається.
Ви плануєте запускати перший в Україні центр і освітню програму з гуманітарного розмінування. Але от давайте тут трохи розмежуємо. Які задачі у центру і от що можна буде вивчити на освітній програмі?
Що стосується центру, це дійсно перший центр інноваційних технологій гуманітарного розмінування, саме на базі, створений на базі закладу вищої освіти, на базі нашого університету. Основна задача центру, основна ідея створення центру – це забезпечення дефіциту фахівців з гуманітарного розмінування, з оперативного розмінування, фахівців, здатних вирішувати екологічні проблеми і вже сьогодні, і, звичайно, в повоєнний період. І коли ми збирали інформацію, коли ми спілкувалися з нашими партнерами, це і оператори протимінної діяльності, це і військові структури, і Де Ес Ен Ес, ми зрозуміли, що це на часі, що чекати вже далі не можна, бо це реально збільшує загрозу для нашої держави. І коли ми провели ряд перемовин і намагалися віднайти найкращий, найефективніший формат цього центру, то от виникла така ідея не тільки готувати за короткостроковими програмами, наприклад, як ми робимо в нашому інституті післядипломної освіти, це так, але це ті люди, які вже зараз будуть іти в поля, будемо так говорити, які мають для цього і відповідну підготовку, і відповідну психологічну підготовку, це теж дуже важливо. Проте, коли ми задумалися про глобальні екологічні проблеми, то тут ми зрозуміли, що нам потрібно готувати нову плеяду таких фахівців. Бо з такою проблемою, як зараз в Україні, і ви згадували про те, що майже третина території забруднена вибухонебезпечними предметами, це приблизно сто п'ятдесят шість тисяч квадратних кілометрів, це співставно з територією половини Німеччини і Італії, і ми розуміємо, які це масштаби. Ось, а тому саме підготовка фахівців е, з фокусом на гуманітарне розмінування, вона е, для нас здалася вкрай необхідною. Е, і ну, ми побачимо, ми запускаємося вже в цю вступну кампанію, ми вже набираємо і бакалаврів, і магістрів. І е, скажу я вам так, що Багато зацікавлених. Це, звичайно, не підготовка саперів, а це підготовка, як я зазначила, за сто вісімдесят третьою спеціальністю, а це технології, це технології захисту навколишнього середовища. Але специфіка, звичайно, на гуманітарне розмінування і прогнозування тих ризиків, які виникли і вже є в нашій державі в результаті забруднення територій наших вибухонебезпечними об'єктами та предметами.
Класно. А можете тоді пояснити, ви кажете, що гуманітарне розмінування відрізняється. Якісь критичні відмінності, от скажіть, будь ласка.
Це не зовсім про критичні відмінності. Оперативне розмінування – це те, що виконує сапер от зараз в реальному часі, і це стосується, звичайно, прифронтових зон в першу чергу, там, де нашим бійцям необхідно мати коридори, там, де існує загроза для їх життя. Гуманітарне розмінування не проводиться на територіях зіткнення чи в прифронтових зонах. Це, звичайно, ті території, які вже звільнені. І гуманітарним розмінуванням займаються на комерційній основі. Для вс-, в усьому світі це приватні компанії, які цим займаються, які наймають на роботу кваліфікованих фахівців. І буквально нещодавно ми з дружнім візитом були в Німеччині в університеті Хама Ліпштадта. І наші німецькі партнери, маючи дуже потужну матеріально-технічну базу, а нас цікавило саме лабораторії віртуальної реальності, і ми маємо з ними попередню домовленість про розроблення такої спільної програми підготовки саперів гуманітарного розмінування і фахівців-екологів в цьому напрямі з використанням технологій віртуальної реальності. З однієї сторони, це, звичайно, буде безпечним для наших здобувачів, а їх здоров'я і життя для нас найвища, найбільша цінність в нашому університеті. З іншої сторони, ми зможемо моделювати різні сценарії. Тому що певні натурні чи, ну, будемо так говорити, навчання в полях, це залежить від багатьох факторів, від кліматичних факторів, від погоди. Натомість із використанням сучасних технологій, які наші німецькі партнери нам пропонують, і свою допомогу в технічному забезпеченні, і в програмному забезпеченні, я думаю, пришвидшить цей процес і вірю в те, що вже з вересня ми зможемо це використовувати в навчальному процесі.
Наскільки мені відомо, то гуманітарне розмінування – це маловідомий, малодосліджений напрямок в освітній системі України.
Як вам вдалося отримати потрібні необхідні знання і залучити от тих самих крутих спеціалістів в розробку центру і освітню програму?
Насправді це було нескладно. І ми маємо досить власного внутрішнього університетського потенціалу для забезпечення більшості дисциплін або освітніх компонент, які будуть викладатися за, для бакалаврів і для магістрів. А, крім того, можу сказати, що наші партнери з Академії наук, про яких я вже згадувала, наші близькі партнери, які займаються розмінуванням прямо зараз. Дуже часто так буває, що десь ми домовляємося, якийсь відеодзвінок, а ребята просто в полях і займаються розмінуванням. А це найцінніше для нас, бо це професіонали практики, які будуть залучені в освітній процес і для короткострокових програм, і для довгострокових програм. Коли справа на часі, коли справа правильна, необхідні люди з'являються, як на мене, якимось дивним чином. І мене не може це не радувати.
Зараз активно розробляють роботів у допомозі в розмінуванні. Цікаво дізнатися, як вони працюють і наскільки ефективні в цій сфері.
Використовуються досить активно. Є нюанс, що, тим не менше, робота сапера, вона складна і непроста, і без людини поки що цей процес, на жаль, неможливий. Але там, де можна мінімізувати ризики, звичайно, це використовується. Різноманітне обладнання зараз представлено на, у сфері розмінування і вітчизняного виробництва, і іноземного виробництва. Для прикладу, можу вам якраз показати, це швейцарська компанія, яка виробляє ось такі досить потужні механізовані засоби. Є і українські компанії. От буквально їхала до вас в студію і прочитала новину, що в Україні фермери переробили бульдозер на машину для розмінування власноруч. Вартість невелика, і вони вже його використовували в цій посівній. Тобто дуже багато таких розробок, і ми хочемо їх зібрати, і ми хочемо в центрі створити такий сертифікаційний центр чи тестувальний центр, де е, ті люди, які от роблять такі винаходи, зможуть їх протестувати, а ми зможемо допомогти з технічною підтримкою, з науковою підтримкою, можливо, з подальшою комерціалізацією.
Ви в інституті працюєте над створенням таких роботів?
Так, в нас є декілька таких проєктів. Ми навіть теж маємо призове місце на Сікорському з однієї з наших таких геотрон у нас є з такою розробкою. На наступному тижні я планую бути в Жешувській політехніці. Ми спільно з ними створюємо проєкт по розмінуванню, із використ... із і, і два навіть проєкти ми з ними робимо зараз. Один з розмінування, який направлений на от цю роботизовану систему, з польської сторони буде підтримка щодо застосування дронів, програмного забезпечення. І другий проєкт – це направлений на безпеку, звичайно, енерге... об'єктів енергетичної інфраструктури. І тут наші польські друзі, вони є непоганими, я скажу так, класними фахівцями, як і ми тут, КПІшники з кібербезпеки. Їх задача буде якраз з нас фізичний захист, з них кіберзахист. Подивимося, що з цього вийде. Можливо, буде такий ще один проривний, проривний проєкт.
Я знаю, що геоінженерія є одним з ваших особистих фокусів у науковій діяльності. Чи поєднуєте ви власні наукові інтереси, знання, навички з відкриттям, наприклад, того ж самого центру ІЕЕ і іншими проєктами?
Звичайно, а саме мій фах, я закінчувала кафедру інженерної екології, і в нашій програмі підготовки було багато чого і про гірництво, про видобуток корисних копалин, про вибухову справу, сейсміка, і надалі і моя кандидатська дисертація була присвячена питанням захисту об'єктів. Бачите, як передбачала щось об'єктів, ну, в той момент не критичної інфраструктури від дії сейсмічних хвиль та динамічних збуджень. І докторська дисертація була теж дотична до цих питань. Тому, звичайно, це мені дуже допомагає. Мені багато речей зрозумілі зсередини. Ті, які стосуються саме впливу на об'єкти, захисту об'єктів, незалежно від призначення цього об'єкту.
Як, на вашу думку, зміниться якість освіти після впровадження грантів на навчання?
Відверто кажучи, я взагалі така людина, яка завжди за реформи. Навіть якщо вони здаються спочатку не зовсім популярними, але система має змінюватися, мають змінюватися ключові гравці в цій системі. Про те, чи вплине гранти на якість, я не впевнена в цьому, чесно і відверто вам скажу, тому що досвід різних держав показує, що на якість освіти в першу чергу впливає корпоративна культура університету, а вже потім те, яким чином студенти знаходять кошти на навчання. Це моя особиста така думка.
Давайте тоді тут обговоримо ще одну, ну не таку свіжу, але в принципі теж реформу вищої освіти, а саме автономію університетів. От що вона дає нашому ка пе і і ІЕЕ зокрема?
Ми тут в ка пе і досить активно цим користуємося. Тому, якщо буде дано більше свободи університету Ну, для прикладу, присудження вчених звань, так? Тобто не треба погоджувати це з Міністерством освіти і науки, як колись було, захисти дисертації на здобуття ступеню доктора, пі ейч ді, це все ок, це все правильно. З однієї сторони. З іншої сторони, можуть виникнути такі от моменти, просто для прикладу, бо такі обговорення ж точаться постійно в нашому середовищі. Якщо людина є доцентом певної кафедри певного університету, так і в неї, в принципі, в дипломі так і записано. Чи, то чи визнає інший університет диплом цієї людини? Чи цій людині прийдеться ще й в іншому університеті, наприклад, підтверджувати свою компетентність? І таких питань мож-, виникає постійно багато. Не є гарантія, що людина все життя буде працювати тільки в одній установі. Ну, але з іншої сторони, свобода дій – це правильно.
Як ви вже користуєтесь автономією у І Е Е?
Це про відкриття нових спеціальностей, про можливість внесення змін в існуючі освітні програми. Незабаром ми відкриваємо нову кафедру військової екології, і це, наскільки я вірю інтернету, <laughs> скажімо так, і пошуковим системам, вона теж буде практично унікальною і першою в Україні. Активно над цим працюємо, наповнюємо і матеріалами, наповнюємо змістом кожну таку частинку цього, бо хочемо, щоб спрямування було теж практичне. На жаль, військова тематика зараз інтегрована фактично в усі основні напрями. Ми плануємо на кафедрі військової екології готувати саме за сто вісімдесят третьою спеціальністю для початку. Далі побачимо, наскільки затребувана, затребувані будуть наші освітні програми. Будемо їх адаптувати, будемо їх змінювати в залежності від потреб сьогодення. Але, звичайно, ми хочемо навчити наших і навчимо обов'язково наших майбутніх студентів розумінню вирішувати проблеми екологічні, вмінню прогнозувати ризики, вмінню їм запобігати і не тільки від впливу вибухонебезпечних предметів, але, як я вже зазначала, екологія – це набагато ширше. Очистка ґрунтів, вода, атмосфера – все це вимагатиме знань і з моніторингу, і вимагатиме знань, звичайно, хімії, фізики, тобто основні і базові Освітні компоненти будуть обов'язково і є обов'язково присутніми в наших освітніх програмах. Далі подивимося знов-таки про автономію. В нас є можливість започатковувати сертифікатні програми, і за рахунок сертифікатних програм ми вже будемо закривати більш вузькі напрями, там, де саме акцент на наслідки війни, там, де акцент на безпекові моменти. Теж, я думаю, що це може бути цікавим. В планах відкриття спільної сертифікатної програми, це вже ми над цим почали працювати з американським університетом. Ми вчора про це теж поговорили. Так, подвійні дипломи теж плануємо. Тут трошки довший процес, але я думаю, що ми його теж успішно пройдемо. І такі спільні освітні курси з американськими, з іншими університетами, я думаю, теж додадуть додаткової вартості нашим програмам, нашим спеціальностям.
А коли плануєте реалізовувати повністю так, щоб ця кафедра військової екології прийшла в дію? Чи є якась конкретна дата?
Ми сподіваємося, вересень, жовтень. Так, так.
Ого, так це дуже скоро. Насправді мене дуже захоплює прогресивність ваша особиста та інституту в цілому. Тому, пані Оксано, було дуже цікаво з вами поспілкуватися. Бажаю вам особисто та ІІЕ а, великих звершень. Ось так, виявляється, на базі інституту вирішують безпекові проблеми світового масштабу. А чи вразили вас проєкти ІЕЕ? Пишіть у коментарях.